Вітаю всіх. Зараз ми розпочинаємо пряму трансляцію з Хмельницького. З Ангела, біля Ангела Скорботи відбувається вшанування жертв політичних репресій.
Шановні хмельничани, сьогодні, напередодні Дня пам'яті жертв політичних репресій, ми вшановуємо пам'ять про мільйони загублених комуністичною тоталітарною машиною життів наших співвітчизників. У дві тисячі сімнадцятому — вісімнадцятих роках минає вісімдесята річниця Великого терору, апогею сталінського репресивного режиму. Протягом тридцять сьомого — тридцять восьмого років каральною системою були знищені сотні тисяч українців, стали в'язнями ГУЛАГу, були позбавлені батьківського дому і вислані на чужину. Репресіям підлягав кожен, запідозрений у найтяжчому зі злочинів – любові до України. Терор носив цілеспрямований, організований характер та вразив практично всі верстви української нації. Інтелігенцію, військовиків, політиків, церковнослужителів, діячів культури та мистецтва, селян. Ніхто не в змозі вичерпати з криниці народного горя пекельних мук і страждань, через які пройшли наші співвітчизники. У Хмельницькій області понад сто двадцять тисяч осіб стали жертвами політичних репресій. п'ятдесят три тисячі з них розстріляні. Більшість репресованих були етнічними українцями. І майже всі ці люди були реабілітовані. Схилімо голови у хвилині мовчання перед світлою пам'яттю безневинно убієнних.
По-християнськи пом'янемо безневинно загиблих людей, чиї життя забрала жорстока машина сталінізму. Панахиду за жертвами політичних репресій проводять керуючий Хмельницькою єпархією Української православної церкви Київського патріархату митрополит Хмельницький та Кам'янець-Подільський Антоній та священники Духовної ради міста Хмельницького.
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі раби Твої Спаса упокой.
І прийми до блаженного життя, бо тебе, чоловіколюбче, воскресний Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбе, слава Отцю і Синові, і Святому Духові, ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, самі душі рабів твоїх, упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста, непорочна Діво, що в обіці породила, молися за спасіння
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, усіх невинно убієнних жертв політичних репресій, яких ми сьогодні поминання творимо, і щоб проститися їм усякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Господи, помолимось. Ібо Ти єси воскресіння, життя і спокій усіх убієнних жертв політичних репресій, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з передвічним Твоїм Отцем, з Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. У блаженному спінні вічний покій подай, Господи, усім убієнним жертвам політичних репресій, всім, кого ми тут сьогодні поминаємо, кого не пом'янули, кого забули за нашою людською немоччю, імена яких один Господь відає, і сотвори їм вічною пам'ять. Душі їх во благих водворяться. І пам'ять їх з роду в рід.
Дорогі брати і сестри в Христі, ми зібралися тут, біля цього пам'ятника Ангела Скорботи, щоб молитися за всіх наших близьких і знайомих. Огортаємо нашою любов'ю також тих померлих, чиї могили знаходяться на інших цвинтарях, у далеких і невідомих нам місцях. Усі вони очікують Воскресіння, чекають також і на наші молитви. Молімося за всіх померлих, чиї могили знаходяться так само в нашому місті Проскурові та в усіх найвіддаленіших частинах бувшого Радянського Союзу та скрізь на світі, особливо за всіх полеглих, репресованих та жертв війни. Господи Ісусе, Ти помер на хресті, щоб усім повернути втрачене життя. Вислухай нас, Господи, вислухай нас, Господи. Христе, Ти прийдеш судити і нагороджувати живих та мертвих, Тебе просимо. Кіріє, Кіріє, елейсон, Кіріє, Кіріє, елейсон. Господи, Ти приготував Твоїм вірним житло в небі, помилуй їх. Кіріє, Кіріє, елейсон, Кіріє, Кіріє, елейсон. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, вислухай молитви наші, а прохання наше хай до Тебе прийде. Молімося. Господи, Ти вчинив, що Твій Син переміг смерть і вознісся на небо. Дай усім нашим померлим частку в Його перемозі над смертю, щоб вони могли навіки оглядати Тебе, свого Творця і Відкупителя, через Христа Господа нашого.
Вічне спочивання дай їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить. Вічне спочивання дай їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить. Вічне спочивання дай їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить. Нехай перебувають у мирі Христовім.
Шановні присутні, разом з тим, що ми віддаємо шану і молимося за покоління прийдешні, які своїми зусиллями і своїм життям зробили можливим, що ми двадцять шість років живемо в незалежній Україні. Разом з тим ми на шляху і в процесі становлення, і наше майбутнє залежить від Господа. І ми живемо в світі, який з однієї сторони об'єднується, глобалізується, стирає кордони і так далі, а з іншої сторони цивілізаційний вибір, релігійний вибір і всі інші, вони не втратили своєї актуальності, і кожен обирає свій шлях. Ми щиро віримо, що Україна може йти своїм шляхом, якщо вона щиро довірятиметься Господу. Ми щиро віримо, що ми не, не зобов'язані ставати частиною чогось чи когось, а бути незалежною, вільною, самостійною країною, яка являється важливою в цьому геополітичному регіоні. Тому ми молимося за мир, і такий потрібний, актуальний сьогодні нам в стані війни, і за мир для всіх наших наступних поколінь, наших дітей, і за відсутність потенційних тепер чи в майбутньому політичних репресій для людей з переконаннями. Всі, хто стали жертвами репресій, це люди, які не вступилися від своїх ідей і переконань перед загрозою смерті чи ув'язнення, постраждали або померли за переконання. І свого часу Ісус Христос сказав своїм учням, заспокоюючи їхню тривогу, в Євангелії від Івана такі слова в чотирнадцятому розділі, двадцять шостому вірші, Він сказав: «Я свій мир даю вам, не так, як дає цей світ». Світ пропонує варіанти миру, в тому числі силовий, хто кого переміг, примушений мир. Але мир, справжній мир від Бога – це внутрішня чеснота, це те, що стається в людині як рішення від тісних стосунків з Богом. Тому ми звершимо нашу молитву за теперішній час і за майбутній, щоб в Україні був мир, мир від Бога, мир в серці, мир в розумі і мир по факту. І щоб наша країна ніколи не пережила нічого подібного, щоб люди за свої переконання потрапляли у в'язницю чи були Знищені. Помолимося за це. Господь, ми в цій молитві звертаємося до Тебе і щиро просимо Тебе, благослови нашу країну тепер і надалі. Збережи і дай справжній мир від Тебе, невимушений, не силовий, а Твоїм чудом і Твоїм дивом. Збережи наших людей від в'язниці і смерті за свої переконання, за правильність і вибір ідей. Благослови, і нехай Тобі буде вся слава. Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня засіяла над тобою. Радій нині, веселися, Сионе, а ти чистая, красуйся, Богородице, бо воскресе тобі тебе народився.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященнейший Владико, благослови.
Ім'я Отця істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих, душі від нас приставшися рабів, їх жертв політичних репресій, вільних праведників своїх мертвих Авраама упокою, а нас до праведників єднання помилує, бо він благий і чоловіколюбний. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Нехай почувають з Богом душі всіх неупокоєнних, жертв політичних репресій, замучених голодом, закатованих, яких, як влучно сказав Олександр, пастор Олександр, як влучно сказав, ті, хто за свої переконання постраждав. Не можуть переконання такої же самої людини бути підставою для його знищення. Не можна зробити, знов повернути те, що якщо хтось відноситься не до тієї партії, руху, течії, не до тих думок, що його треба знищувати. Бог йому дав життя, Бог і забере його життя. А які він має переконання в світі? Звичайно, щоб вони не були Не йшли за межою людських взаємовідносин, так званого звичаєвого закону, де Господь і люди, які їм створені, є дійсно всі братами і сестрами. І вбивати брата свого або сестру – це вже гріх. Тому нехай вони з Богом спочивають, а нам усім, майбутнім поколінням, владі, простим людям, будь-кому, хто живе і дихає цим повітрям на землі людського єства, нехай Господь дає розум. Розум, що Господь дає це життя один раз. І його треба використати для того, щоб потім не було стидно стати перед Богом і подивитися в очі один одному. Бо земним життям життя не закінчиться. Воно є тільки частинкою нашою. Хай з Богом вони всі спочивають. Ми дякуємо всім, хто організував цей захід сьогодні, хто запросив Духовну раду, владі, війську нашому. Дякуємо міської владі, яка получилася до того, щоб бути сьогодні нам усім зібратися разом. І саме, мабуть, цей ангел скорботи є тим об'єднуючим фактором нас усіх у сьогоднішній день. Хай Господь їх усіх упокоїть, їхні душі, а нас до праведних всіх приєднання спасе і помилує. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Відродження історичної свідомості, національної ідентичності – наш святий обов'язок, як перед мільйонами жертв терору, так і перед наступними поколіннями українців. Тільки знаючи правду, ми зможемо усвідомити уроки минулого, а усвідомивши, застерегти прийдешні покоління від повторення пройденого.
Квіти до пам'ятника «Ангел скорботи» покладають члени Хмельницького обласного товариства політичних в'язнів та репресованих, представники влади міста та області, представники духовенства, громадськість міста.
Тож у Хмельницькому вшанували жертв політичних репресій. Дякую всім за увагу, дякую, хто дивився наш стрім. Читайте на новини на сайті Є. До зустрічі.